Уявіть собі звичайну пожежу. Горить будинок, дим підіймається в небо, хтось викликає сто вісімнадцять. Ви очікуєте приїзду професійних пожежників, але тут є нюанс. У Швейцарії більшість пожежників не професіонали, це волонтери, люди, які працюють у банку, на заводі, у школі, у супермаркеті, а коли лунає сигнал, просто кидають усе і йдуть гасити пожежу. І так виглядає момент, коли звичайне життя зупиняється, і хтось стає тим, хто рятує життя і майно інших. Без пафосу, без героїзму, просто тому, що це їхня громада. Мені вдалося побувати всередині пожежної частини міста С'єр і поговорити з командиром пожежної охорони та офіцером з пожежної електромагнітної безпеки.
Alors, il y a une majorité de pompiers euh, volontaires hein, qui sont intervenus.
Більшість – це волонтери, які прийшли допомогти. Це люди, які або вперше відгукнулися, або вже мали досвід та знову прийшли, щоб долучитися до операції.
Donc, c'est des gens qui ont soit pris congé, soit qui sont revenus de leur, leurs vacances, ou qui ont simplement annulé leurs vacances pour venir euh, faire ces opérations de, de secours et de sauvetage.
І це справді помітно, така кількість охочих допомогти.
Et euh, c'est quand même quelque chose à souligner. Alors, c'est un mélange, hein, il y a aussi des pompiers professionnels et des gens engagés sur l'opération, mais une majorité, on va dire, des pompiers volontaires.
Звичайно, є і професійні рятувальники, які зазвичай займаються такими операціями, але основну частину сьогодні становлять саме волонтери. Пожежна станція тут працює як точний механізм. Кожен волонтер має свою форму, своє спорядження і чітко визначену роль у команді. Навчання регулярно. Система оповіщення автоматична. Якщо щось трапляється, кожен знає, що робити і де має бути. У багатьох містах і селах пожежні машини стоять буквально в центрі громади, бо пожежна служба тут, не десь там. Вона частина повсякденного життя. Система працює швидко. Коли надходить виклик, комп'ютер визначає, хто з волонтерів найближче до станції або місця події. Тому інколи першим на пожежу приїжджає твій сусід. І це нормально. У Швейцарії пожежа – це справа громади. Не держава рятує людей, люди рятують людей. І, напевно, саме тому ця система працює настільки добре. До речі, у Швейцарії, якщо тебе запрошують стати волонтером і ти відмовляєшся, ти можеш платити спеціальний податок.